Подяка нашому Богу, що знову після шість днів праці <clears throat> ми маємо змогу і маємо бажання приходити в дім молитви на поклоніння нашому Богу. Зазвичай богослужіння починається, проповідь з привітання. Тому я хотів би зачитати два місця із Святого Письма, з якими апостол Павло і апостол Яків звертаються до своїх слухачів. Апостол Павло, перше послання Коринфян, з першого по третій розділи. Павло, апостол Ісуса Христа, покликаний волею Божою, і брат Состен Церкві Божій, що в Коринфі, освяченому Христі Ісусі, покликаним святим з усіма, що призивають на всякому місці ім'я нашого Ісуса Христа, Господа їхнього і нашого. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого Господа Ісуса Христа. І послухайте звер привітання апостола Якова, з яким він звертається. <clears throat> Яків, слуга Бога і Господа Ісуса Христа, дванадцятьом поколінням, що у розсіянні привіт. Уважайте за найвищу радість, мої брати, коли підлягаєте різноманітним випробуванням. Ви знаєте, що іспит вашої віри виробляє витривалість. За витривалістю ж нехай слідом іде чин досконалий, щоб ви були досконалі та бездоганні, і щоб нічого вам не бракувало. Два апостоли і по-різному звертаються до своїх слухачів. Звичайно, нам би хотілося, щоб було так, як апостол Павло каже, мир і благодать, щоб так само кожен день світило сонце, щоб було спокійно. Але, на жаль, ми живемо більш у цьому, про яке апостол Яків пише. Апостол Павло більш був таким, як кажуть, богословом, більш доктринальні такі високі теми піднімав. А апостол Яків – це був пресвітер Єрусалимської церкви. Він спілкувався з людьми, він розумів їхні потреби і знав, що відбувається, який стан у людей. І ось він звертається з таким привітанням. Я думаю, що сьогодні нам, ну, більш зрозуміло привітання апостола Якова. Ми переживаємо ці Важкі часи, де кожен день неспокій, трагедії, де важко, де е, приходиться багато в чому терпіти. І ось Яків звертається до нас такими словами. Нам би хотілося, щоб був мир і спокій. Ми думаємо, що це залежить від зовнішніх факторів і від того добробуту, який у нас є. Якщо зовнішні фактори і плюс до того добробут, стабільність у мене є, це буде мир, це буде спокій, це буде добре. Але Слово Боже говорить нам трошки про інше, про інші чинники, які приносять мир і спокій і добро у наслідку цього. Давайте ми прочитаємо Іова, двадцять другий розділ, двадцять перший вірш. Там двадцять другий вірш, там знайомі слова. В російському перекладі вони звучать так, синодальні. Зблизься з Богом, і через це що? Прийде до тебе спокій і будеш мати добро. У інших перекладах говориться, що заприязнись з Богом. Ну, потоваришуйся можна, май такі тісні зв'язки з Богом, стосунки, так будь близько. І от каже, через це прийде до тебе спокій і прийде до тебе добро. Е, цю пораду, яку дає Єліфаз Йову. Але коли ми читаємо двадцять другий розділ, можете так, кого є Біблія, де маєте джерела, пару віршів прочитайте. Єліфаз – це третя його розмова, вже звернення до Йова. І він тут дуже у такому, ну, як сьогодні кажуть, так, грузить Йова. І каже, який він, ну, поганий, як він погано себе поводив. І за це все його це постигло. І тепер він говорить, Єліфаз, е, дослідники Слова Божого історії говорять, що він був найстаріший із цих трьох. І ось він тепер каже Йову, ти попробуй наблизитись, зблизитись з Богом, щоб через це прийшов спокій у твій дім, твоє серце і добро. Це після того, Йов то не знає, але ми то знаємо, і це після того, коли Бог допустив це все з Йовом. А тепер Єліфаз йому каже, той, хто винний у цьому всьому, тепер ти що зробив з ним? Зблизься з ним.
Ти заприязнися з Богом, якщо ти хочеш мати спокій і добро. І от я собі сьогодні думаю, за ці три роки, скільки людей, тут один Йов, а скільки в Україні є таких людей, які пережили це все, що пережив Йов, які в один момент втратили сім'ю, добробут, майно. Пригадайте хоча б того чоловіка у Львові, який ранком прийшов, нема, нічого нема. Ні сім'ї, жінки, дітей, ні квартири. І ось тепер цій людині сказати такі слова. Ну, знаєш що, хочеш мати мир, хочеш мати спокій, добро, то тобі треба зблизитися з Богом, заприязнитися з Ним. А людина подумає, а де ж той Бог був? Як він такий добрий, той Бог, що він допустив це все. А тепер мені з ним? Я хотів би, щоб ті глядачі, слухачі в інтернеті, які слухають ці проповіді, щоб в своїх коментарях дали відповідь на це запитання. Як такій людині сказати, а ти заприязнися з Богом? Яка може бути реакція? Що ви думаєте з цього приводу? Він дає пораду дуже добру. І ця порада, вона торкається сьогодні всіх. Так чи іншій формі ми переживаємо, нам неспокійно. Як було пару днів добре, як сирена не гула нічого. А на днях, як загуділо знову, я думаю, знову стало тривожно на серці, неспокійно. А ті люди, які постійно живуть у цій атмосфері, ті люди, які... Але Єліфаз дає добру пораду. І трошки, як кажуть, треба вникнути, зрозуміти, чому і як сприймати ці слова. З Богом можна, ну як, Бога, про Бога можна знати, можна познайомитися через літературу, через проповіді, через е, друзів, но зблизитися і, як тут написано, за, Заприязнитися з Богом через когось неможливо. Це потрібно вже сам на сам, один на один з Богом. Через когось ми не можемо це зробити. Ми повинні самі прийти. Одні люди як приходять до Бога? Ну так, як кажуть, здалеку. Я знаю, є Бог. Я, я свого поля зору не втрачаю Бога. Я розумію, що Він є, Він так, Він добрий, от стараюсь. Другі наближаються до Бога, можна сказати так, на витягнуту руку. Ви спостерігали, коли дитина коло батька, а хтось із родичів, там, з друзів, дає дитині якусь іграшку чи конфету. А дитина стоїть і не хоче. І мати каже, ну йди, візьми. І що тоді дитина, дитина робить? Так? Вона так протягує руку, так, щоб достати, і в той же момент вона йде на, назад. Ось так де, деякі люди, так вони приходять до Бога, ну, Бог добрий, от я наблизився, ну, треба щось, як кажуть, отримати, щось дати. Бога все, я взяв, і я знову не, не буду турбувати Бога. А є діти, які з радістю підходять до людини, беруть, піднімають очі так вгору, задоволені, з подякою. Розумієш, що люди, дитина зблизилася з тобою, вона так близько підійшла і вона не боїться. Ось так хоче Бог. І ми знаємо, що в Біблії написано, скажімо, Авраам, він так, таки, так близько був з Богом. Єнох, так, про Ноя написано. Да навіть і Йова історію, якщо ми прослідкуємо вже до кінця, то Йов каже, я чув про тебе, так? А тепер що? В кінці пережитого, який підсумок Йов робить, який висновок він робить? А тепер очі мої що? Побачили тебе. Йов не був далеко від Бога. Так виходить, він знав про Бога. Він жертви приносив, він молився за своїх синів. Так? І можна сказати, що на такій відстані. Но тепер, коли він пережив це все, він говорить, що я і мої очі, тепер я вже не слухом про це все знаю. Настільки Йов наблизився і зблизився з Богом. Чому це так важливо сьогодні? Тому що Єліфаз каже Йову, ось через це, якщо ти зближишся з Богом, у других перекладах в мене тут написано, прийми, тож примирися з ним і зроби угоду, і твоє щастя повернеться до тебе. От такий переклад Святе Письмо.
Склади з ним угоду. І твоє щастя, ти щасливий був, тебе все так добре було, багатство було, діти, оточення таке. І ось ти лишився того. А тепер, Єліфаз каже, другого виходу нема, Іов, для тебе. Склади з ним угоду, заприязнися з ним, так зблизься з ним. І через це знову повернеться до тебе щастя. Часто віруючі пов'язують свій спокій з обстановкою. Знаєте, якби поміняти трохи обстановку, то було б все спокійно. Якщо на роботі якісь проблеми є, вони виникають, якби чи начальника, чи когось там поміняти, і все, буде спокій. Так само, якби у сім'ї, да, молоді деколи думають, якби окремо жити, щоб поміняти обстановку від батьків, ми були б спокійні, було б дуже добре. Якби був спокій, коли б трохи більше було фінансів, ну, щоб мені пенсію підняли, так, щоб можна було, я б вже був спокійний, що можна жити. Так, і так далі, якби трошки здоров'я, ну хоч трохи, щоб я міг більш, то більш спокійніше було б. І так ми доходимо, що навіть виникає питання, якби в церкві щось, когось щось чи когось не було, то правда? Так би було спокійно в церкві, так би було добре, а то щось. І ось ми е, спокій свій хочемо мати, щоб змінити зовнішні обставини. От якщо щось зміниться, якщо поміняється, да? Сьогодні ми, така обстановка, що дійсно ми кажемо, якби поміняти там в Росії те все змінилося, то вже закінчила б війна, наступив би спокій. Ні. Ми не можемо повлияти на зовнішні фактори всесвітнього, як кажуть, масштабу. Ви бачите, що сьогодні робиться. Я не буду вникати, ви так само дивитеся, спостерігаєте, який хаос робиться в світі. Хаос. Ніхто не знає, ніякі, як кажуть, е- економісти, політики нічого не можуть предгадати, що буде. Тому що кожен день все хуже, все міняється.
І, і це викликає у нас неспокій. Тому ми не можемо у світовому масштабі щось зробити. Але цю пораду, яку дає нам Єліфаз, ми можемо в себе прийняти. Не зовнішні, не це все, якщо буде, то ми будемо спокійні. Моє покоління, може, ви пам'ятаєте, коли в дев'яностих роках в середині вийшов серіал, і перший мексиканський серіал. Як він називався? Може, хтось пам'ятає? Да, ось. І воно вийшло так, як кажуть, багато хто, може, й забув, звідки ця фраза. Але дуже її часто вживають у суспільстві, що багаті теж плачуть. А це мексиканський серіал. І продовження чи протилежність цього, я би хотів, щоб другий такий фільм був під назвою «А бідні теж сміються». Тому що Христос розказав притчу про багача Євангелії від Луки. Багач, сьогодні можна сказати, що це фермер, такий фермер видаючийся, який зібрав такий урожай. І каже, це спокійно, живи собі, чоловіче, стільки в тебе усього добра, все, все є. Але що? Христос каже, а ця людина неспокійна, що з цим робити? І давай все, як кажуть, міняти. І Христос каже, що ти не знаєш, що все для тіла, а для душі що ти? Весь світ можна, як кажуть, придбати, а своїй душі пошкодити. І ця людина, вона хотіла зовнішнє все поміняти, щоб спокійно бути, щоб не переживати, що з тим урожаєм стане. Тобто зовнішні фактори. А Ісус Христос каже, що ти не знаєш, що буде. Ось так часто ми думаємо, що якщо поміняти зовнішні фактори, то все буде добре. Ні. Христос і Бог хоче, щоб ми зрозуміли, що не зовнішнє, а внутрішній наш стан. Він дає нам мир, спокій і дає благополуччя. І ось Єліфаз дає оцю чудову пораду Йову. Він каже йому: Йов, ти пробував зблизитися з Богом? Попробуй ще, зроби оцей варіант у тебе є. Ти зблизься з ним, і так будеш мати спокій. І через це прийде до тебе добро. Ось таким шляхом.
Ми часто шукаємо вихід із тих труднощів, із тих обставин, в які ми попадаємо через знайомих, через друзів. Так? Якщо і якісь проблеми виникають, то церкву підключаємо, щоби молилися, щоби робили такі, як кажуть, як сьогодні вже прийнято, движуху, движняк такий. А Йов каже, в першу чергу вихід, щоб ти шукав з Богом. Щоб ти шукав вихід зблизитися. Наскільки ти близько, наскільки ти у цих близьких, наскільки ти приятель у Бога, наскільки у тебе ці стосунки з Богом. Попробуйте таким методом іти. Попробуйте оцей мир, спокій шукати в Ісусі Христі, в Бозі. Ми часто наближаємося до Бога, то ми, кажуть, то близько, то далеко. То приходимо, то відходимо. Отаке, знаєте, як є сімейні стосунки, є такі сім'ї, то чоловік кидає жінку, чи жінка, то повертається, то через деякий час знову якісь трудності, знову з'єдналися і знову. І от таке, таке ходіння, таке, як кажуть, ну, спілкування. Щоби часом у нас так не було. Щоби по суботах ми приходимо, зближаємося з Богом, ми хочемо отримати щось, ми за тиждень, як кажуть, проблеми в нас виникли і так, і в сім'ї, і особисто, і щось. І приходимо, ми знаємо, що тут будуть молитися, так, прохання, які в нас є, ми кажемо, і хочемо, щоб щось взяти, щось, ну, хоч щось, щоб Бог дав. У Бога всього багато є. І сьогодні часто е, проповідують Бога матеріаліста, матеріаля, ну, мат, блага матеріальні, які Бог дає. Та, Бог дає і це, у нього все є. Но ми забуваємо, що Бог духовна, духов, Бог є дух. І Бог не тільки хоче матеріально нам дати блага, а в першу чергу Бог хоче духовного спілкування, щоб ми до Нього приходили. І щоб ми не приходили тільки, як кажуть, по суботам мали тісні з Ним стосунки, а на протязі тижня, ну, ми так, да, Бог є, Він, ми, бач, ми з поля зору Його не втрачаємо, ні, ми не забуваємо, я думаю, да, Бог, то, ну, але, але, а ось у суботу, в суботу я от на богослужінні, я тут, я все, Все. Ні. Бог є дух. І слухайте двадцять другий вірш. Не тільки приходити, щоб мати мир і спокій, добро, а двадцять другий вірш каже, прийми з уст його науку, вклади його слова собі в серце. Для чого ми зближуємося з Богом? Для чого ми сюди приходимо? І взагалі, для чого ми будуємо стосунки з Богом? Для того, щоб тільки матеріально мати, щоб тільки мати це, чи ми наближаємося до Нього, щоб прийняти з Його уст науку? Як це Мойсей написано лицем до лиця, і другі біблійські герої, які приймали з уст напряму. Чи я роблю це? Бо через когось ми можемо, як кажуть, познайомитися з Богом, це все. Но Єліфаз каже, якщо ти наблизився до Бога, то тепер Бог хоче, щоб ти прийняв не тільки оце матеріальне від Нього, щоб тобі було добре. Бог і це хоче. Но в першу чергу Бог хоче, щоб ти прийняв з Його уст науку. Так? Як це було Ісусу Навину сказано, перший розділ. Нехай сія книга не відходить як від тебе. День і ніч. Поучайся з неї. І тоді тобі буде щастити, буде тобі добре у всіх путях твоїх. Так само Давид. Про Давида теж написано. Чому Давид такий був успішний? Хоча багато, як кажуть, він погано мав, не так все було добре в його житті, у відносинах з Богом, але тим більше Бог каже в кінці кінців, Давид – це людина по серцю моєму. Йому сподобався Давид. Чому? А тому, що Давид каже у сто вісімнадцятому псалмі, одинадцятий вірш, «Я в серці своїм заховав Твоє слово». Де ми сьогодні ховаємо Слово Боже? Де воно знаходиться? Ну, як кажуть, самі з собою поговоріть і чесно віддайте, дайте відповідь. Як часто це Слово Боже лежить на полці, там на столі, а сьогодні в основному в мобілки. Да, воно там є. Воно в мене є в мобілці, я от можу відкрити, я можу тобі прочитати, я можу тобі це, ми бачимо, не поймеш, коли <laughs> дивишся в зібранню, що читають, що там є. Але всі кажуть, що читають Біблію, в мене там Біблія, от є. А Еліфаз каже, Бог хоче, щоб це слово було де у мене? Тут у серці. Щоб ми там його ховали.
Ви знаєте, Дух Святий нічого тобі не запише, якщо ти, якщо я не буду читати і не буду складати у своє серце. Так, як написано Марія, Івана від Луки, там другий розділ, дев'ятнадцятий, п'ятдесят перший. А Марія оці слова зберігала і розважала у серці своїм. Те, що говорили про її сина. Так? Вона у серце складала. Якщо ти не будеш складати, якщо я сюди не буду нічого складати, то, повірте, Дух Святий тільки може нагадати мені. Так, я забув щось, щось не знаю, то, то Дух Святий нагадає, не переживай, Він нагадає тобі. Но нагадає тобі те, що в тебе там вкладено, що записано. Правда? Ну, якщо там не записано, якщо ти туди не вклав, то Святий Дух тобі нічого. І тому е, Єліфаз дає дуже хорошу пораду. Сьогодні, коли нам важко, коли ми переживаємо, коли неспокій. Добре, в нас тут зараз нема того, як кажуть, але коли ми рано сьогодні взяли, відкрили новини і прочитали те, що в Харкові вночі було, спокійно на серці? Ні. Коли ми знаємо, де наші брати сьогодні, кого забрали, а? Може, неспокійно. Тому спокій, згадайте, спокій – це не відсутність проблем, а це присутність у твоєму житті Бога. Проблеми є, проблеми будуть, ми нікуди від них не дінемося. Но те, що ми можемо змінити, і у того, як кажуть, бути вільними, це в наших силах. І тому Єліфаз каже, зблизься з Богом, важко тобі, неспокійно тобі на серці, нема миру, шукай його близості Бога. Бог є мир, Бог є спокій, так написано. Я даю вам цей мир. Якщо ми будемо в тісних, близьких стосунках з Ним, ми будемо це відчувати. Я ще раз кажу, що спокій – це не відсутність проблем, а це присутність Бога. І далі Єліфаз говорить, коли ти будеш так робити, ти будеш прислуховуватися до цієї поради, яку він дає, і ти будеш практикувати в своєму житті, то з двадцять третього по двадцять восьмий вірші він говорить в результаті, що буде і як. Я без коментарів, я не буду коментувати, ви можете послухати, можете вдома перечитати, але дуже він гарні слова говорить, що після цього наступить у моєму і вашому житті. Він каже так: Як до Всесильного ти звернешся покірно, як віддалиш несправедливість від намету твого, золото вважатимеш за порох, і оте офірське за рінь з ручаїв, Всесильний буде твоїм скарбом, брусками срібла у тебе. Тоді ти будеш радуватися Всесильним і підведеш обличчя твоє до Бога, помолишся до Нього, і Він тебе почує, і ти виконаєш твої обітниці. Все, що задумаєш, тобі поталанить, і над дорогами твоїми засяє світло. Амінь.